Маю чудову можливість знову в цей ранок побажати усім доброго ранку, побажати миру, злагоди і мирного тихого неба, особливо тим, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Тому що в наш час єдина надія – це тільки на Бога. І йому я хочу дякувати разом із вами. І особливо дякувати за обітниці, які Господь дає нам, через які відкриває свою волю і навчає нас. Господь через ці обітниці показує благословенні риси свого характеру. І ось послухайте невеличкий уривок розмови Ісуса з Нафанаїлом, в якому Він хотів утвердити віру. Ми читаємо у Євангелії від Івана в першому розділі п'ятдесят перший вірш. І говорить йому: «Істинно, істинно кажу вам, віднині побачите небо відкритим і ангелів Божих, що підіймаються і спускаються до Сина Людського». Бог дав людям досконалий зразок характеру, на який ми завжди повинні рівнятись. Виконати закон Божий можна лише завдяки даній Христом силі. Нам потрібно бути слухняними дітьми, щоб це нам не коштувало. Не слід сподіватися, що ми потрапимо на небеса без труднощів і боротьби. Однак маємо запевнення: якщо шукаємо не власних задоволень, а Божої волі, не будемо в цій битві залишеними на призволяще. У світі потрібно здійснити величезну роботу, і кожен з нас покликаний сяяти яскравим світлом на шляху інших. Нам слід приймати божественні промені від Христа. Необхідно досліджувати Писання і наполегливо заглиблюватися у скарбницю істини. Ось тільки дорогоцінні перлини не завжди лежать на поверхні. Ми маємо шукати їх як захованого скарбу. Нас очікують блаженні небеса, де Христос готує для нас оселі. Нині благодатний час приготуватися до цих осель. Для такого приготування потрібна присутність Христа у щоденному житті. Адже ті, що житимуть у блаженних оселях, матимуть серця вільні від заздрощів, ревнощів, ненависті, злоби і егоїзму. Ісус готовий зробити для нас велику справу – наповнити усією повнотою Божою. Він чекає, поки ми повіримо Його обітницям, ось тільки Він Вірність береже повіки, і немає неправди в ньому. Між землею і небом існує постійний зв'язок. Таємничні сходи, які бачив Яків у видінні у Бетелі. Ми були відчужені від Бога, але Христос прийшов, щоби примирити нас з Отцем. Зі співчуттям і любов'ю Він обіймає нас своєю людською рукою в той час, як своєю божественною рукою тримається за престол Всемогутнього, об'єднуючи таким чином обмежену людину з безмежним Богом. Завдяки плану спасіння ми з'єднані з небесними силами. Через заслуги розп'ятого і воскреслого Відкупителя ми можемо спрямувати погляд угору і бачити Божу славу, яка сяє з небес на землю. Ми маємо бути вдячними Богові за план спасіння. Отримуючи безліч Божих благословень, ми, в свою чергу, маємо присвятити свої серця виключно Йому. Сумно, коли через байдужість до духовних цінностей ми віддаляємося від Христа. Ми не зауважуємо Божої слави, що сяє на кожному повороті тих сходинок. Ми не піднімаємося за допомогою Христа, досягаючи престолу в своєму духовному житті. Якщо б ми чинили це, то відображали б образ Христа, мали б чистий характер і служили б світлом для світу. Ми повинні постійно дивитися на Нього, поки наше серце не сповниться захопленням від благословенних рис Його характеру. Тоді ми невтомно свідчитимемо про Нього, про Його любов. І ми мусимо опанувати великі благословення, які світ не може ані дати, ані забрати. Нам також слід припинити схильність до гріха. А як це можна зробити? Це коли дивитися на Агнця Божого, який віддав себе за нас. І у пророка Ісаї у п'ятдесят третьому розділі описані великі страждання Ісуса. Я хочу прочитати дванадцятий вірш. Він віддав себе на смерть і був зарахований до злочинців. Отже, Він поніс на собі гріхи багатьох і за злочинців заступатиметься. У той час, як учні сперечалися, хто з них буде більший в майбутньому царстві, Ісус підперезався як слуга і обмив ноги тим, котрі вважали Його Господом і вчителем. На той час його служіння майже закінчилося. Залишалося кілька уроків, які він бажав викласти. Учні повинні були до кінця своїх днів запам'ятати покірливість чистого, досконалого Божого Агнця, велику жертву, що упокорилася до того, щоб обмити їм ноги. Було б добре, якби ми частіше роздумували над останніми подіями життя нашого Викупителя. Коли нас переслідують спокуси, як переслідували Його, ми можемо засвоювати найважливіші уроки. Корисно щоденно протягом години уважно досліджувати життя Христа, починаючи від Його народження і до Голгофи. Важливо докладно заглиблюватися у Його земне життя, намагаючись уявити собі кожну сцену, особливо з останніх Його подій. Роздумуючи над Його вченням, стражданням, безмежною жертвою, принесеною заради викуплення людства, ми зміцнимо нашу віру, оживимо любов і сповнимося Духа, який підтримував і нашого Спасителя. Якщо ми прагнемо бути спасенними, то повинні навчитися урокам покаяння і віри біля підніжжя Христа. Христос зазнав приниження, аби врятувати нас від вічної ганьби. Він погодився прийняти презирство, глузування і зневагу, щоби захистити нас. Це наші беззаконня оповили Його божественну душу і вирвали з грудей зойк, як ураженого і залишеного Богом. Він поніс наші болі, зазнав страждань за наші гріхи. Він став жертвою за гріх, щоб нам виправдатися через нього перед Богом. Усе благородне і чисте, що є в людині, має відгукнутися при думці про розп'ятого на хресті Ісуса. Голгофський хрест володіє силою переконувати у гріхах. Упродовж усього життя нам потрібно вивчати Божу любов до грішників, виявлену у дарі Його Сина, котрий зазнав ганьби і смерті, щоб ми могли бути вдосконалені і нагороджені вічним життям.
Я прошу вас знову і знову роздумувати про Христовий хрест. Якщо б усі горді й марнославні люди, серця, які прагнуть похвали і вищого становища серед інших, могли правильно оцінити, чого варта уся земна слава порівняно з Сином Божим, якого було відкинуто, зневажено тими, кого він прийшов викупити, то якою незначною видавалася б слава, яку може дати обмежена людина. Докладайте постійних, ревних зусиль, аби пильнувати і контролювати себе, постійно споглядаючи на Ісуса і забуваючи власне «я». А коли людина цього не робить, то пожинає наслідки, тому що усі наслідки мали причину. І найбільша причина, що люди не досліджують, не вивчають життя Спасителя. Я хочу молитися, щоб сьогодні Дух Святий побудив наші серця досліджувати, вивчати життя Спасителя. Вічно живий святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батько, який домуєш в неприступній славі Всесвіту і в кожному тихому і смиренному серці, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоби подякувати за безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, яке Ти ще підтримуєш. Коли наша свідомість іще працює, і коли ми можемо зрозуміти Твою волю, яку Ти відкрив у своєму слові. Ми дякуємо Тобі за це, Господи. Ми дякуємо Тобі, що Ти не просто прийшов на землю і став жертвою, а Ти прожив життя людини через Ісуса Христа і показав приклад, як жити із Богом на цій землі. Ми дякуємо Тобі за цей приклад життя. Ми дякуємо Тобі за ту велику жертву і за спасіння, яке Ти хочеш дати кожному найважчому грішникові на планеті Земля, бо Ти хочеш спасіння усім. Боже, дорогий, святий, праведний, добрий, дай нам мудрості і навчи нас так лічити наші дні, щоби серце наше стало мудрим і щоб воно корилося нашому розумові, а розум наш, щоб був підкорений Тобі, щоб ми черпали науку із Святого Слова і ставали таким, як Ти бажаєш бачити своїх послідовників. Господи, перед нами день життя. Ми хочемо цей день прожити з Тобою, тому просимо, благослови наші сім'ї, родини, благослови наш край і благослови і нашу країну. Нехай Твоя милість і ласка не залишить нікого. І всіх, хто піднімає свій голос до Тебе, Господи, бо має важкі випробування, труднощі, а можливо втрачене здоров'я. Хто покладається вірою на Твої обітниці, Ти задовільни бажання.
І кожного задовільни бажання бути спасенним. І Ти заради цього зробив усе, бо Ти віддав своє життя. За це ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Вивчаючи священну історію життя Ісуса Христа, ми можемо дивуватися, а чому так? Коли багато книжників, фарисеїв підходили до Нього і просили Його: скажи нам, а ти справді Месія, ти справді Христос? А Він просто указував їм на діла. А ось тут, після свого хрещення, і ще так мало минуло часу, і ведучи розмову з Нафанаїлом, він уже йому указує, які мають бути події. Дорогі мої, яка віра, який приклад довір'я подав нам Христос, щоби сьогодні, коли ще перед нами є життєва дорога, і нам треба її пройти, щоб ми могли сказати, як Ісус. Я бачу Сина Людського, я бачу ангелів, які оточують, я все це бачу, тому що я досліджую це Слово, а в ньому відкрите. Пам'ятайте, каже Христос, що моє Слово не буває марним. Воно не просто сказано. Господь це все говорить, але ми деколи не довіряємо. Ми думаємо, Господи, Ти сказав, але це не може статися. Дорогі друзі, нехай наше невір'я повернеться у віру. Нехай наше серце буде віддане Ісусу Христу, але воно може бути таким тільки в тому разі, коли ми дослідимо життя Ісуса Христа. Тому не зволікайте, сьогодні відкривайте цю святу книгу. Починайте свій день правильно, читайте Біблію, і ви відчуєте, яке благословення велике дасть вам Господь. До побачення.